Казка "Пригоди маленької краплинки". Пригода друга. Чому образилася маленька краплинка? Зранку було похмуро, і маленька краплинка не випарувалася. Прокинулася вона від дзвінких дитячих голосів. Маленька краплинка побачила ошатну дівчинку і подумала.
Напевно, ця дівчинка захоче зі мною пограти.
Краплинка підстрибнула від нетерпіння й потрапила на блискучу туфельку дівчинки.
Погана вода, ти намочила мені туфельку. Забирайся звідси, ти тут не потрібна.
Закричала дівчинка. Маленька краплинка дуже образилася. Добре, що цієї миті визирнуло сонечко, і спекотний сонячний промінець обійняв маленьку краплинку. Він перетворив її на пару і забрав на небо. Вітаю, маленька краплинко. Я рада твоєму поверненню, усміхнулася Хмара. Але краплинка нічого не відповіла, бо вона замерзла й перетворилася в крихітну крижинку. Хмара покликала фею води і попросила. Допоможіть маленькій краплинці. Вона замерзла і не росте. Може, вона захворіла? Фея води уважно оглянула крихітку і відповіла.
Маленька краплинка замерзла від великої образи. Так, мене образила дівчинка.
Прошепотіла краплинка.
Вона прогнала мене і сказала, що вода землі не потрібна. Ах, не потрібна?
Насупилася фея води. Вона щось прошепотіла, і враз калюжа посеред двору біля будинку дівчинки зникла.
Няв, няв. Дівчинко, куди поділася калюжа? Я пити.
Запитала у дівчинки кошенятко.
Напевно, вона випарувалася.
Відповіла дівчинка і відвернулася. Стало спекотно. Дівчинці також захотілося пити, і вона побігла додому. У кімнаті побачила, що в акваріумі майже немає води. Її рибки борсалися серед мокрих водоростей.
Мамо,
Гукнула дівчинка.
мені терміново потрібна вода для рибок.
От лихо, у кранах немає води. Не можна вмитися і зварити обід, сумно сказала мама.
Куди ж зникла вода?
Здивувалася дівчинка. Я на водопровідну станцію телефонувала, але ніхто не знає, куди зникла вода, відповіла мама. Люди кажуть, що, напевно, хтось воду образив і прогнав.
Мамо, а вода повернеться, якщо попросити в неї пробачення?
Тихо запитала дівчинка. Думаю, так. Вона добра і завжди радо напуває всіх, і людей, і звірів, і рослини, сказала мама і повернулася на кухню. Дівчинка швиденько прошепотіла кілька разів.
Водичка, вибач мені і швидше повернися. Я тебе дуже люблю. Усім без тебе погано.
Раптом мама радісно вигукнула: "Вода знову біжить!" Дівчинка налила рибкам води і подивилася у вікно. У дворі кошеня пило із калюжки. Ось і закінчилася друга пригода маленької краплинки. Давайте поміркуємо, чому маленька краплинка образилася на дівчинку? Що трапиться, якщо вода зникне назавжди? Як потрібно ставитися до води, щоб вона не ображалася? Намалюй портрет води з маленьких краплинок.
Так для чого ж потрібна водиця? Щоб попити і умитися, дітям, щоб плескати, мамі, щоб попрати, травці зеленіти, колоскам дозріти, всім деревам, щоб рости, всім квіткам, щоб зацвісти.